Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Міра вимушена. З першого січня скорочено низку пільг на безкоштовний проїзд у тролейбусі. Будівництво завершено, прийом документів розпочато. Дитсадочок «Бубуруза» готовий зустрічати дітей. Діагностика має бути вчасною. У Придністров'ї працює унікальна лабораторія досліджень на СНІД та інфекційні захворювання. Сьогодні практично весь громадський електротранспорт республіки потребує капітального ремонту. Фахівці зазначають, виручених за надання послуг грошей ледве вистачає на виплату заробітної плати співробітникам. Довелося вдаватися до крайніх заходів. З початку року скорочено розмір низки пільг на проїзд у тролейбусах, що допоможе врятувати підприємства від банкрутства.
З десяти осіб, які їздять тролейбусом, повну вартість проїзду оплачують лише двоє. Ще один, як правило, студент, платить тільки половину ціни. Решта семеро пасажирів – пільговики. Донедавна проїзд для них був безкоштовним. Витрати перевізника компенсувало місто.
Город выделял.
Місто виділяло більше десяти мільйонів рублів на компенсацію пільг. Звісно, міський бюджет не міг це витримати, а з врахуванням лізингових платежів, а це практично три мільйони, ситуація з тролейбусним управлінням складалася дуже серйозно.
Безкоштовним проїздом у тролейбусах користувалися більше тридцяти категорій громадян. Було прийнято рішення встановити суму пільгового проїзду. По-перше, інтереси пільговиків будуть враховані. По-друге, це допоможе тролейбусному парку займатися ремонтом громадського транспорту. У Бендерському тролейбусному управлінні справи не кращі. З тридцяти машин більшість у зношеному стані. Одержуваних раніше доходів ледве вистачало на виплату заробітної плати співробітникам. Фахівці зазначають, такі вимушені заходи дозволять зберегти тролейбуси.
Теперь э, денежные средства будут потрачены на приобретение запчастей, оплату электрической энергии, также на ремонт не только троллейбусов.
Тепер кошти будуть витрачені на придбання запчастин, оплату електроенергії і на ремонт не тільки тролейбусів, але й тролейбусних ліній.
У держадміністраціях підкреслюють, скорочення розміру пільг – це вимушений захід, але він дозволить стабілізувати роботу тролейбусних підприємств, а значить, у підсумку виграють пасажири.
З першого січня на три маршрути пасажирських мікроавтобусів, які проходять центром столиці, стало менше. Так, маршрутні таксі номер п'ять, дев'ять і двадцять курсують паралельними вулиці двадцять п'ятого жовтня.
В основном движение автотранспорта, в том числе и пассажирского транспорта, а также электротранспорта, происходит по центральной части улицы нашего города, это улица двадцать пятого октября.
В основному рух автотранспорту, у тому числі пасажирського, електротранспорту, відбувається центральною вулицею столиці двадцять п'ятого жовтня. З метою розвантаження цієї вулиці і для того, щоб рух був більш вільним, було прийнято рішення перенести низку маршрутів на паралельні вулиці.
Значит, для этого с целью разгрузки данной улицы.
За словами начальника Держслужби транспорту і дорожнього господарства, з часом планується змінити схему дорожнього руху і інших маршрутів. Знову ж, щоб розвантажити центральну вулицю Тирасполя. Новий дитячий садок «Бубуруза» вже повністю готовий до роботи. Цей об'єкт будувався за лінією АНО «Євразійська інтеграція» при Молдавському ліцеї в Тирасполі. Зараз будівництво та оснащення завершено і вже розпочато набір персоналу та запис майбутніх вихованців. Тему продовжить Олена Копоть.
Дитячий садок «Бубуруза» сьогодні повністю укомплектований не тільки новітнім обладнанням і меблями, а й всіма необхідними методичними посібниками та іграми. Тут будуть проводити навчання двома офіційними мовами – російською та молдавською. Але і це не всі особливості закладу.
Мы планируем, что это будет детский сад, который будет оказывать и дополнительные приоритетные направления по интеллектуальному развитию дошкольников.
Ми плануємо, що у цьому дитсадку будуть працювати у додатковому напрямку з інтелектуального розвитку дошкільнят.
Мы планируем, что в этом саду будет в обязательном порядке <clears throat> осуществляться такие э, игры, как э, обучение детей.
В обов'язковому порядку буде здійснюватися навчання гри дітей у шахи, шашки та інші розвиваючі ігри.
Загалом відкриття в дві тисячі п'ятнадцятому році п'яти нових дитячих садків в республіці, ще одного у Тирасполі, а також у Бендерах, Рибниці та Слободзеї, повністю вирішить проблеми з чергами, а також дозволить вийти на нормативну наповнюваність дітей у групах, зазначила Світлана Іванівна.
По данным на первое января две тысячи пятнадцатого года в очереди на получение мест в детские сады у нас числится сто девять человек.
Згідно з даними на початок року, у черзі у нас числиться сто дев'ять осіб, двадцять дев'ять дітлахів у Слободзейському районі та дев'яносто у місті Бендери.
Это двадцать девять, по-моему, человек в Слободзейском районе и девяносто человек в городе Бендеры.
Також є перевищення наповнюваності дітей у групах в Тирасполі та Бендерах.
Новий дитячий садок «Бубуруза» розрахований на сто п'ятдесят місць. Його будуть відвідувати діти з Тирасполя і Слободзейського району. Вже зараз батьки можуть отримати направлення в заклад і розпочати збір всіх необхідних документів.
Продовжимо випуск. Чума двадцятого століття. Статистика захворюваності на ВІЛ-СНІД у нашій республіці невтішна, кажуть фахівці. Тільки минулого року було зареєстровано майже двісті п'ятдесят випадків інфікування. Для успішного лікування головне – вчасне виявлення хвороби. Для цього в республіці вже кілька років дослідження здійснюються на унікальному обладнанні. Влада Вдовіченко з подробицями.
Лабораторія центру СНІД єдина у Придністров'ї, де проводять молекулярно-генетичні дослідження. Тут є унікальний апарат для визначення вірусного навантаження пацієнтів, а ще біохімічний автоматичний аналізатор. Він дозволяє робити до двохсот проб за годину. Але продуктивність – не єдина перевага нового обладнання перед старим.
Он закрытого типа.
Він закритого типу, тобто ми тільки кладемо в нього реактиви і більше нічого не торкаємось.
То есть мы только влаживаем реактивы, больше ни, ничем не касаемся.
Раніше був аналізатор відкритого типу. Було набагато складніше працювати, так що це наш великий помічник у роботі.
За день фахівці проводять до трьохсот аналізів на ВІЛ та близько сорока біохімічних досліджень. Стерильність лабораторії на вищому рівні.
Все помещения.
Всі приміщення обладнані так, що матеріал рухається в сусідні приміщення тільки через вікна.
Хоча процес досліджень автоматизований, для вірності за ходом аналізу слідкують кваліфіковані фахівці. Це медики і біологи з вищою або середньою професійною освітою, які постійно вдосконалюються.
Все у нас специалисты.
Всі наші фахівці, які працюють в клініко-діагностичній лабораторії, пройшли курси підвищення кваліфікації на базі лабораторії Кишинева. Двоє співробітників пройшли курси на базі Дніпропетровського і Кишинівського вузів.
За останні роки лабораторія зазнала суттєвих змін. Зараз тут проводиться більше п'ятдесяти видів аналізів і досліджень. І техніка та методи роботи фахівців продовжують вдосконалюватись.
І на завершення до мистецьких новин. У Дубосарах пройшов третій районний фестиваль новорічних народних звичаїв та обрядів. Участь у ньому взяли і гості, творчі колективи інших районів Придністров'я та Молдови.
Народні звичаї та обряди – це єднальна нитка поколінь. Щоб її зміцнити, в Дубосарах вирішили провести фестиваль «Клопоцей Зургелей Ресуни Ністру Хей-хе». У перекладі з молдавської це означає «дзвіночок дзвенить над Дністром». Перша зустріч зберігачів народних звичаїв та обрядів вийшла настільки теплою, що фестиваль вирішили зробити традиційним.
Сохранить и чтить.
Аби зберегти традиції дідів, прадідів, батьків, щоб діти знали, як жили раніше.
До фестивалю кожен творчий колектив підготував свою програму. В її основі колядки, вірші, старовинні пісні. Цього року кількість учасників фестивалю помітно зросла, з'явилося більше молоді.
Eu deja de trei ani frecventez
Мене в колектив привела бабуся, коли мені було три роки. Мені тут дуже подобається. Ми тут вчимо пісні, колядки, які співали діди і прадіди. Я буду завжди сюди ходити, а коли стану мамою, буду водити сюди своїх дітей.
Мы передаем эти обычаи, традиции нашим.
Ми передаємо традиції нашим дітям і дуже раді, коли літні люди кажуть «молодці», і їм радісно на душі. Вони кажуть, хоч ми і підемо, ми раді, що залишиться наш слід, слід нашого села.
Пісні та колядки російською, молдавською та українською мовами звучали в залі більше трьох годин. До наступної зустрічі учасники фестивалю обіцяли підготувати не менш цікаву програму, адже пошук старовинних пісень і колядок вони ведуть постійно.
І це все попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!
Як повідомляє гідрометцентр, тринадцятого січня очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний п'ять-вісім метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі два-чотири градуси морозу, вдень два-чотири тепла. У столиці вночі один-три нижче нуля, вдень один-три з позначкою плюс. Атмосферний тиск вище норми.